Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами розкриємо посилку з сайту IHERB. Товарів тут небагато, але є деякі цікаві моменти, тому робіть собі кружку чаю або кави і приєднуйтесь, будь ласка, до перегляду. З розділу пробників достатньо небюджетний товар, невигідний по ціні, але вирішила додати для того, щоб зробити доставку безкоштовною. На мою думку, краще отримати якийсь товар, хоч він і по завищеній ціні, ніж платити просто за доставку. Це не бюджетний бренд Body Bio, добавка називається Calm Balancing Stress Response для підтримки нервової системи, для боротьби зі стресом вона призначена. Тут всього 5 капсул в баночці. В складі міститься марганець в одній капсулі, його 25 мг, L-таурін, L-гліцин, радіола і фосфатидилсерин. Спробую, раніше з таким складом добавки не купляла. На сайті також є і повнорозмірна версія. Потім обов'язково, як завжди, дам свій відгук. Вперше для себе знайшла на сайті N-ацетил-L-цистеїн у порошку. Можливо, він давно продавався в такій формі, просто я не звертала уваги і купляла в капсулах. Це бренд NutraBio. В баночці всього 150 грам порошку, він повинен бути без смаку. Порцій аж 250, що дуже вигідно виходить по ціні. І в одній порції міститься 600 мг. Всередині є мірна ложка, і в одній мірній ложці 600 мг N-ацетил-L-цистеїну. Думаю, що в порошку він буде краще засвоюватись. Завжди є у нас в нашій родині в наявності. Використовуємо під час різних захворюваннях, вірусних, респіраторних, для того, щоб позбутися ускладнень, і також він використовується для детоксу всього організму. А ще вирішила спробувати бюджетні пробіотики. Напевно, одні із самих бюджетніших на сайті від бренду American Health. Дуже красива така упаковка.
Це ацидофілус 1 біліон зі смаком полуниці. Веганські, вказано, що для підтримки шлунково-кишкового тракту та імунної системи. Підходять дуже гарно для дітей, це також вказано на упаковці. Всього тут у баночці 60 таблеток і приймати потрібно по одній таблетці в день. Доданого цукру менше 1 граму, що дуже добре. Спробую, потім вам розповім, але мені дуже подобається сам вигляд упаковки, її приємно тримати в руці, якісно все зроблено, хоча ціна невисока. Посилання на всі продукти, які я тут показую, як завжди, будуть в описі під відео. Якщо вас щось зацікавило, то переходьте і дивіться. І залишилось дві добавки від бренду Svenson. Перша була по дуже вигідній ціні, тому вирішила спробувати. Це фолат в гарній формі 5-метилтетрагідрофолік ацид, 30 капсул невеличкого розміру у баночці. Вам, напевно, буде не видно. В одній капсулі дозування 1360 мікрограм, це 340% від добової норми. Але я думаю, що вся ця капсула не засвоїться в повній мірі. І друга добавка, це повторна покупка сахароміцети буларді. Тут 30 капсул для підтримки шлунково-кишкового тракту, коли ослаблення або закрепи стулу, при отруєннях використовуються. Тут в одній капсулі 250 мг сахароміцетів буларді. Добавка працююча, мені сподобалась, тому повторила. Купляю тоді, коли знижка на цей бренд мінус 20%, а вона буває дуже часто. Ось такі, друзі, в нас були покупки на сьогодні. Невеличке замовлення, але все ж дуже корисне. Пишіть, будь ласка, що ви замовляєте на сайті IHERB на червневих знижках щоденних. Дуже цікаво буде прочитати, цікаво дізнатися, які категорії ви обираєте частіше, товари з яких категорій користуються у вас більшим попитом. Цікаво буде з вами спілкуватися в коментарях. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті IHERB. Він на екрані і в описі під відео. Дякую тим, хто підписався на мій телеграм-канал. Хто не підписався, то знов-таки запрошую. Посилання теж в описі під відео. Бажаю вам приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!
Друзі, пробіотики відкрили. Дуже приємний полуничний смак. Мені сподобався, і я вважаю, що маленьким діточкам теж всім буде приємний він, цей смак. Ось так виглядають таблетки, можливо, комусь було цікаво. На жаль, дуже часто не буває в наявності на сайті цієї добавки. Коли побачу, що вона продається і буде знижка, то обов'язково повторю. Пробіотики сподобались.